Господи Боже Вседержителю, даруй душам рабів Твоїх імена померлих вічний упокій і прийми їх до Царства Твого Небесного. Нехай знайдуть вони спокій і утіху у Твоєму милосерді. Звільни їх від мук і страждань і даруй їм вічне блаженство. Прошу Тебе, милосердний Боже, почуй мою молитву і помилуй душі померлих. Господи Боже всеблагий, даруй нам силу зберегти в пам'яті образів рабів Твоїх, імена померлих, які відійшли з цього світу. Нехай їхня пам'ять буде благословенна нами, їхніми близькими. Дозволь нам згадувати їх з любов'ю і вдячністю за все, що вони зробили для нас за життя. Просимо Тебе, милосердний Боже, почуй нашу молитву і помилуй душі померлих. Господи Боже всемилостивий, Творець неба і землі, згадай душі рабів Твоїх, імена померлих, які відійшли з цього світу, і прости їм всі гріхи, вільні і мимовільні, явні і таємні. Прийми їх до Царства Твого Небесного і даруй їм вічний спокій, де немає ні печалі, ні стогону, ні хвороби, але життя вічне. Прошу Тебе, милосердний Боже, почуй цю молитву і помилуй душі померлих. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, воскреслий з мертвих, що смертю своєю смерть подолав, воскреси душі рабів Твоїх, імена померлих, які відійшли з цього світу, і даруй їм вічне життя з Тобою в Царстві Твоєму Небесному. Просимо Тебе, Господи, помилуй душі імена померлих і даруй їм вічний спокій. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх імена, прости їм усі гріхи їх вільні і невільні, даруй їм Царство Твоє Небесне і сотвори їм вічною пам'ять. Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне, спочилих рабів Твоїх імена, як благий і чоловіколюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш. Ослаб, відпусти і прости всі провини їх вільні й невільні.
визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя й насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця і Сина, і Святого Духа вірували, у Тройці славимо Бога, і Тройцю в єдиниці православну до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них, і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий, упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя, правда вічна, і Ти один Бог милости і щедрот, і чоловіколюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Упокой, Спасе наш, з праведними рабів Твоїх, і осели їх в оселях своїх, як про це написано, і прости, як милосердний, всі гріхи, вільні і невільні, і все, чим згрішили вони свідомо і несвідомо, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христе Боже, що від Діви світові засяяв, і через неї і на нас синами світла показав, помилуй нас. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає недуги, ні смутку, ані зітхання, але життя вічне. Сам один єси безсмертний, що створив і впорядкував людину. Ми ж земні, із землі створені, і в ту ж землю повернемось. Бо так ти звелів, мій сотворителю, і сказав мені: земля єси, і в землю повернешся. Туди ж і ми всі люди підемо з надгробним риданням, співаючи пісню Алелуя, алелуя, алелуя. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой і прийми їх до блаженного життя Твого, чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой і душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, і сам душі рабів Твоїх упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина, чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі їх. Амінь, амінь, амінь.